Але це тут просто. А може це навіть і не окунь, а якщо окунь, то це дуже-дуже великий кабан. Ух, йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так, друзі, підсіла дуже-дуже якась гарна велика риба. 3 рази перед тим тикала. Я не знаю, що це таке, ще взагалі не бачу. Пішов. Фух, емоції просто. Для ультралайта така риба поза 2 кілограма, це Як же ж круто ловити ось таких окунів на ультралайт. Це просто супер. Це десь такий грам 500 під 600 точно окунь. Дивіться, який грубий, який наїджений. Просто супер. Вітаю, друзі! Ви на каналі про риболовлю на спінінг. І сьогодні в мене мала бути риболовля за жерехом, але погода внесла свої корективи. Падає дощ, час від часу вітер, погода така, ну не зовсім жерехова, отож плани змінились трошки, і сьогодні риболовля за окунем. Окуні, в принципі, вже починають так плюс-мінус прокльовувати. Отож, мені цікаво, що з цього вийде. Сьогодні ультралайт, мікроджиг. Цікаво, буде сьогодні окунь чи не буде. Цікаво перевірити, давно вже не було риболовлі за окунями. Погода, в принципі, така якраз для окунів, для щуки. Можливо, навіть якийсь судачок попадеться. От дощ, пасмурно. Погода для хижака, мені здається, супер. Але що хижак нам скаже, сьогодні перевіримо. Що ж, почну я ловити з такого 3-дюймового віброхвоста на 2-грамовій джиголовці. 3 дюйма для окуня, в принципі, також нормально. Якщо окуні більші, то вони 3 дюйма будуть їсти як має бути. Все-таки не дуже хочеться ловити такою мікрухою-мікрухою. Хочеться якогось трошки більшого окуня зловити. Або навіть якусь іншу рибу, може і щучка влетіти, і судачок якийсь. Тож 3 дюйма така універсальна приманка. От, покльовка була одразу. От, друзі, зійшов. Була перша покльовка, але, на жаль, риба зійшла.
Не знаю, будуть активні окуні сьогодні. Ох, але вдарив, оце дуже гарно було.
Будуть активні окуні сьогодні. Ух, але.
Це дуже гарна покльовка була. Хотів сказати, не знаю, чи будуть сьогодні окуні аж такі активні. Іменно більше, бо я був декілька днів тому, тут клювали такі трошки більші окуні, так скажемо. Такі 300 грам в середньому, 250-300, це вже такий хороший розмір окуня. І клювали вони досить непогано, саме на 3 дюйма. Тому я і ловлю на 3 дюйма, щоб відсіяти оцих таких маленьких. Є, от підсів на 3 дюйма. Ось такий досить непоганий окуньок, як для мікроджигу. Такий десь до 100 грам. Ось такий в нас перший окуньок. Невеликий, такий до 100 грам, але 3 дюйма, дивіться, впакував повністю, повністю в шахту, як то кажуть. Так, покльовки перші якісь є, це добре. Єдине, що тут відривів дуже багато. От зразу була покльовка. Відривів тут дійсно багато, і тому що тут є коряжник, всяке каміння на дні, тут навіть офсет не допомагає. Ну я зараз ловлю на джиголівці, поки ще перші закиди не встиг зачепити. Але останній раз я тут відірвався буквально там за півгодини рибалки разів 5-6. Але то таке, головне, щоб рибка клювала, а там можна і перев'язатись. О, дивіться, ох, це вже трошки більший. Це вже трошки такий більший. Ох, альфочка відпрацьовує. Ох, подивіться, який кабанчик, взагалі супер. Є. Так. Є. От такий у нас, друзі, це вже такий грам 200. Друзі, перший окунь є ось такий красивий, такий десь під 200 грам вже точно. Покльовка і виважування просто супер. Вони тут дуже-дуже бійкі. Альфочка, ультралайт і ось такі красиві окуні, це просто чудово. Ось такі гарні окунчики. Супер. Трошки падає дощик, але головне, що рибка клює. Що ж, друзі, на 3 дюйма, як бачите, клює нормально. 3 дюйма їсть, як має бути. Отож, це дуже добре.
Що рибка хоч показує хоч якусь активність. Зараз, в принципі, обід. Можливо, зранку була краща активність, або вечором буде краща активність, але вдалося прийти лише тільки під обід. Дощик посилюється. У мене сьогодні взагалі мала бути риболовля за жерехом на зовсім іншій річці, але зранку я, в принципі, мав деякі справи, отож вийшов тільки під обід, і погода почала реально портитись, почав падати дощ. Зараз він трошки перестав, а перед тим падав такий трошки сильніший, досить сильний вітер задував, і я так, в принципі, подумав, ну, за жерехом, мабуть, сьогодні не вийде, тому що жерех не дуже любить таку погоду. Але завжди можна половити окунів, отож я, в принципі, швиденько перебрав комплект, перескладав сумку під окунів, і така зміна, так скажем, річки, зміна комплекту і зміна основної цільової риби, яку я хотів ловити. Але, в принципі, це теж непогано, мені такі спонтанні рибалки також подобаються. Як бачите, рибка клює, і я надію, що сьогодні буде ще багато що вам показати. Пробиваю це місце. На цьому місці, хотів сказати, тут стоїть риба практично завжди. От, одразу, тільки кинув. Тут окуні стоять реально досить часто, тому що тут є коряжник, такі зачепи завжди, і вони тут тримаються, бо тут ще й дуже багато малька є. Ох, теж гарний. Друзі, також гарний окунь. От такий у нас. От зійшов. Друзі, ось такий грам 200-250. Супер, просто супер риба. Пливи. Перше обловлювати буду це місце віброхвостами всякими, тому що віброхвостами можна знімати таку більш активну рибу. А потім вже перейдемо на якісь пасивки. Якщо перестануть покльовки, почнемо тоді ловити на якісь хробаки, раки, щось такого плану. О, це трошки, це мені здається, друзі, ще більший. Нічого собі, це ще більший. Ого-го-го-го-го-го. Та, дивіться, друзі, який красень. Це взагалі супер. Супер, супер, супер. Подивіться, який окуняра. Йо-моє. Подивіться. Друзі, подивіться, ось такий окунь. Це вже взагалі десь такий 350, ближче до 400 грам. Ну, можливо, камера не передає цей розмір. Але дійсно це десь такий окунь поза 350 грам. І реально він такий сильний на виважуванні, а на ультралайті це просто реально супер. Це супер, блін, круто. За що я люблю ультралайт? За те, що якщо сідає ось така рибка, це просто чудово. Це виважування, це такі емоції, ну принаймні в мене. <laughs> Я думаю, і у вас так само. Так, ну і таку рибку, яка дарує нам такі емоції класні. Звичайно, що відпускаємо. Пливи, малий. Трошки впав в мене в пісок, але нічого йому не буде. Так, друзі, трошки розкажу вам про свій комплект сьогодні, яким я ловлю. Це в мене топова моделька від Crazy Fish Alpha до 8 грам у 76-й довжині. Класна ультралайтова паличка, як універсал в мене служить, і головня половити можна, і окунів, і щучку. В загальному, в межах тесту, в принципі, все. Оснастив я її сьогодні катушкою Shimano Stradic у розмірі 2,5, намотав 0,6 шнурок, 0,6, тому що рибка буває попадається реально велика, може тут клюнути і судачок, і щучка. І це вудилище, в принципі, навіть якщо клюне судачок чи щучка, воно з ним, в принципі, справляється досить нормально, не дивлячись навіть на такий м'який його стрій. Так, ну і трошки про приманки. Це в мене тут на всяк випадок волкери, попери, там деякі воблери, якщо будуть активні жерехи. А тут, в принципі, 2-3 дюйма якраз таке під окунів. Ну, більше, так скажемо, більше навіть до 3 дюймів. Тут мікрухи такої практично як і немає навіть. Що ж, ловим далі. Окуні гарні, реально гарні. Ох, знов покльовка була. Ось за що я й казав. Зачепів тут дійсно багато.
У мене хоч і 0,6 шнурок, але минулі рази я тут на 0,8 відривався стільки, що ого-го. Це вже намертво. Я тут вже не перший раз ловлю, не перший рік. Тут якщо сідає, це вже намертво, ні офсет не допомагає, ні нічого. Прийдеться рвати. На жаль. Так, спробуємо половити тепер на пасивки. Поставив Crazy Fish Polaris у 3 дюймах. Минулого разу він приносив реально великих окунів, таких як оцей останній, а то й ще більших. Застібку навіть я не буду ставити, бо тут стільки відривів, що вона явно буде навіть лишня. Тут не встигнеш поміняти приманку, як вже відірвався. Ну, але що зробиш? Головне, що клює. Дощик такий посилюється трошки. Ну, жерехи ганяють. Може, спробуємо і жереха половити сьогодні. О, перший закид, одразу знов зачеп. Зачеп і одразу відрив. Так є, тут таке місце, що коробка після рибалки тут стає напівпуста, а то й майже пуста, якщо за цілий день рибалки. Так, ну спробуємо тепер на 2 дюйма активну резину покидати Upstream Fusion. Подивимося, що він нам принесе. Якщо зараз знов не відірву. От зразу. Зразу на падінні підсіла рибка. Ну це невеликий окунь. Такий маленький. До 100 грам. Але клює. І це, в принципі, теж добре. Поставив я, в принципі, його на офсеті, але так як я раніше казав, що офсет тут мало допомагає від зачепів, тому що тут або грузик десь застріє поміж камнями, або просто я не знаю, як воно там так чіпляється, ну тут що офсет, ну проходить трошки цей офсет, трошки може краще, але не настільки так, щоб проходив він всі зачепи, всі оці коряги і тому подібне.
Так, друзі, вчепив я знов пасивочку, знов Crazy Fish Polaris 3 дюйма на джиголівці 2 грама. І зараз розкажу вам про проводки в коряжниках. В принципі, якщо це активна резина, типу з хвостиком, якийсь твістер чи віброхвіст, можна, в принципі, і над коряжником вести в товщі води, так риба теж клює. Але, щоб зняти основну масу риби саме з коряжника, прийдеться кидати в сам коряжник і стукати там по цих камнях, по цих палках, але потрібно, відповідно, розраховувати на досить велику кількість відривів. Звичайно, якщо вести рівноміркою попри коряги, це риба також буде клювати, якась риба з цих коряг за цією приманкою також вийде, але це, так скажемо, незначна кількість. Значна кількість риби, особливо більшої, яка сидить в цих корягах, вона все-таки чекає, поки її приманка впаде під носом, під мордою. Отож, або офсет, який, в принципі, теж відривається, або просто не боятись відривати приманки і вести звичайною джиговою проводкою по корягах. Дуже важливо мати чутливий спінінг, яким ви будете відчувати по вершинці, по шнуру, в загальному по вудилищу, як ваша приманка падає по корягах та стукає. В такі моменти з таким чутливим спінінгом, от як ви чуєте, десь вже знаєте якийсь конкретний певний зачеп, там можна швиденько, там, наприклад, раз підірвати і приманка проскочить цей зацеп. Це дуже важливо, мати якраз чутливі вудилища, щоб проводити в корягах певні типи приманок, особливо джигові. Та й в загальному хороше вудилище не помішає, якщо ви займаєтесь риболовлею заради вашого задоволення, адже з хорошим вудилищем у вас і чуйка набагато краща, і на виважуванні від риби ви отримуєте набагато більше задоволення. От за це я люблю ультралайт, що хороші якісні... От, покльовка була. Хороші якісні ультралайти дають дуже класні емоції навіть на відносно невеликій рибі. От, підсів. У мене катушка була, скинула петлю. Не петлю, а просто шнур пішов сюди за бортик. І я поки його скидував, клюнув окунь. Ось, прошу, дуже невеликий окунь, але 3 дюйма пасивку, 3 дюйма Поляріс їсть, як має бути. Для чого ставити оцих 1,5 дюйма, 2 дюйма бавитись, якщо клює і на 3 дюйма, і на 3 дюйма більше шансів зловити більшу рибу. Ну, принаймні я дотримуюсь такого принципу: більша приманка, більша риба. Це, звичайно, не завжди працює, але в більшості випадків воно так і є.
Так, такі легенькі-легенькі подьоргування попри дно. Не хоче риба сьогодні якихось таких більш активних проводок. От, бачите, легенькі подьоргування і одразу окунь. Ну, рибка пасивна, але не настільки, щоб аж дуже пасивна. Тобто сьогодні таких активних покльовок досить мало, таких, щоб риба аж била сильно, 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 так скажемо. Сьогодні риба так підсідає, практично без покльовок. Ну і це, в принципі, вже означає, що вона не дуже активна. Тому і проводки в мене сьогодні такі ледь вмираючі, вмираючі, такі легенькі-легенькі. Попри дно, щоб приманка так легенько-легенько скакала. Дуже підсіла дуже-дуже гарна риба. Я тільки поставив віброхвостик від Crazy Fish і підсів реально гарний окунь, якщо це окунь. Ого, дивіться, як там жерех вдарив. Але це тут просто. А може це навіть і не окунь. А якщо окунь, то це дуже-дуже великий кабан. Ох, йой-йой-йой-йой-йой-йой. Подивіться, друзі, подивіться. Який кабан! Просто супер! Але капець. Так, дістаємо. Ось такий в нас віброхвостик. Друзі, ось такі кабанчики. Це просто на ультралайт, на альфочку. Це... Ось, друзі, за що я люблю ультралайт, так це за ось таких окунів. Це просто, просто нереально чудова риба на ультралайт. Хвіст в нього, правда, погрижений якийсь, але хтось його їв, чи він десь плавав невідомо де, але подивіться, яка класна, крута риба. Ультралайт і такі окуні — це просто супер. Ну такий важкенький, грам 600 точно має, бо аж так важко його в руці тримати. Що ж, і такі кабани повинні жити. Але він приніс мені море задоволення на ультралайті. Я його вже не важив, тільки зміряв, тому що я його ще поки сфоткав. Не хотів, щоб йому стало погано. Отож, супер. Так, друзі, така маленька зміна локації. В принципі, місце те саме, але вже тільки буде з іншої сторони, тому що з іншої сторони буде трошки менше зачепів, тому що я буду якби стягувати на яму приманку, а з тої сторони я, виходить, піднімав на яму, тому було так досить багато зачепів. Отож, не знаю, чи я тут надовго затримуюсь, тому що дощик падає, падає і падає, щось не перестає. Але ще декілька разів тут кину, подивлюся, якщо будуть покльовки, то в принципі тут теж можна буде якийсь час затриматись та прокидати. Один.
Ще один навіть не показується, от показався. Подивіться, які грубі, які грубі гарні окуні. О, і знов на Сатурна, і сам відпав. Тільки що ще такий зійшов був перед тим. Ну такі до 300 грам вже десь. Супер. Отакі грубі гарні окуні. 300 грам тут, як пити дати є. Так, друзі, підсіла дуже-дуже якась гарна велика риба. Три рази перед тим тикала. Я не знаю, що це таке, ще взагалі не бачу. А, це жерех. Це досить таки непоганий жерех. А, в кущі завів. Попробую його якось взяти. Клюнув на джиг, на Upstream Fusion 2 дюйма. Такий жерех, може під двушку. Але він стартанув з покльовкою. У мене просто дуже мало заряду батареї, тому я його і не зазняв покльовку, але щось та й вийде. Три рази бив. Три рази бив, плив за приманкою. Альфочка справляється з такою рибою чудово. Те, що я казав, що це є універсал. Блін, приманка в нього так стерчить з рота, що може зійти зараз. Ну такий під двушку точно. Акуратно якось мені ще би тут зійти, щоб його взяти. Виведу я його сюди, не виведу. Є. Є ось такий в нас жерешара. Що ж, друзі, подивіться, ось такий жерешара. Я не знаю, це поза 2 кг точно, ось на Upstream Fusion 2 дюйма. На ультралайт. <laughs> Це просто, як він рванув так зі старту. Жаль, що камера цього не записала, але просто риба мега чудова і дуже потужна. Що ж, друзі, ось такий жерешара, ну явно поза 2 кілограма. Я його не буду зараз міряти, важити, бо це не є такий трофейний, але хороший досить такий розмір. Отож, ультралайт, альфочка справилась просто чудово, паличка до 8 грам, Upstream Fusion 2 дюйма. Ну це риба, яка влетіла бонусом, так скажемо. Це не є цільова риба, цільова риба сьогодні це окунь. Але ось такі жерехи нам дарують дуже-дуже класні емоції. Надіюсь, зараз попливе нормально. Так.
Пішов. Фух, емоції просто. Для ультралайта така риба поза 2 кілограми, це емоції просто супер. За це я і люблю ультралайт, що може влетіти абсолютно люба риба. Що ж, друзі, підійшла ця риболовля до кінця. Були гарні окуні. Окуні реально гарні, ви самі бачили, такі до 30 сантиметрів. Це орієнтовно там, ну, найбільше десь пів кілограма, може 600 грам мав. І досить багато таких клює там по 200 грам, 250 до 300 грам. І, що цікаво, влетів бонусом дуже гарний жерех, жерех поза 2 кілограми. Я його сьогодні пробував ловити ціленаправлено, не вийшло, хоча вони ганяють, але не вийшло. Але тим не менш, рибалка вийшла така досить цікава. Окуні, жерех в прилові. Далі буде ще цікавіше, отож побачимося у нових відео.